Збірна Румунії – перший наш суперник на Євро дві тисячі двадцять чотири. Що ви знаєте про цю збірну? Фанати зі стажем згадають команду середини дев'яностих, початку двохтисячних. Тоді румуни дивували багатьох своїми виступами на чемпіонатах світу, Європи та доходили до чвертьфіналів. Чи під силу їм повторити подібний успіх? А вже ж! І цього суперника недооцінювати точно не варто. Багато хто про цю збірну говорить як про найслабшу команду нашої групи. І, мовляв, українці точно мають їх перегравати. Але погодьтеся, дивно називати слабкою команду, яка посіла перше місце у групі з Швейцарією, Ізраїлем, Білоруссю, Косово та Андорою. Від потужних швейцарців вони відірвалися на п'ять очок і жодного матчу у цій групі не програли. Але як? Збірна, про яку мало говорять і не вважають її спроможною нав'язати боротьбу грандам, бере і виграє свою групу на відборі. Свіжий успіх румунів прийшов разом із тренером Едвардом Йорданеску. Це син легендарного тренера та гравця Ангела Йорданеску, з яким пов'язані найбільші успіхи румунського футболу. Едвард Йорданеску очолив збірну на початку дві тисячі двадцять другого року і одразу провалив кампанію в Лізі націй. Збірна вилетіла до дивізіону Сі, але тренера не звільнили і дали ще один шанс. І він зумів об'єднати команду навколо амбітної мети. І йому це вдалося. В офіційних матчах збірна Румунії не програє вже близько двох років, а це дванадцять поєдинків. І не сказати, що у цій збірній багато зірок, які роблять різницю. Ні, це посередня команда, яка має спільну мету і більш-менш кваліфікованих футболістів, а місцями навіть дуже перспективних та талановитих. Поговоримо, власне, про футболістів цієї команди. Найдорожчим і одночасно наймолодшим гравцем Румунії є Раду Драгушин з Тоттенгема. Йому двадцять два роки, але в англійському клубі він поки що не є основним гравцем. Інші гравці коштують менше десяти мільйонів євро. В цілому румунський склад дешевший від українського в три рази. У відборі на Євро найбільше матчів за збірну відіграли захисники Андрей Бурча, Раду Драгушин, Нікушор Банку, хавбек Ніколае Станчу та голкіпер Ораціу Молдован. Молдован – основний кіпер Румунії. Він з мадридського Атлетико. Щоправда, там він у свої двадцять шість років суто запасний голкіпер, який не зіграв у цьому сезоні жодного матчу. Але на гру в збірній відсутність ігрової практики не вплинула. Румуни мають п'яту оборону у цьому відборі. За десять матчів вони пропустили лише п'ять м'ячів. А сам Ораціу Молдован є найкращим голкіпером відбору за показником відведених м'ячів за гру.
Якщо говорити ще про оборону румунів, варто згадати досвідченого гравця Андрея Бурчу, який ідеально доповнює молодого Драгушина в центрі оборони. Драгушин починає атаки та відбирає м'яч. Бурча страхує та вириває в підкатах. Ще дуже непогані флангові оборонці. Ліворуч Нікушор Банку, двадцятидев'ятирічний капітан румунської університаті, яка вибивала Зорю з Єврокубків. Праворуч Крістіан Маня, футболіст, який дуже добре працює на атаку. У відборі до Євро він став лідером за показником передгольових передач. Але тут у румунів є чудова конкуренція, адже ще один їх правий захисник Андрей Раціу грає більше за збірну і представляє на клубному рівні іспанський Райо Вальєкано. В центрі поля є непогане тріо з чималим досвідом. За опорну зону та просування м'яча відповідатимуть Маріус Марін з італійської Пізи та Разван Марін з Емполі. На позиції десятки капітан, ментальний та ігровий лідер Ніколае Станчу, який на заробітках у Саудівській Аравії. Він єдиний у відборі на Євро, хто забив два м'ячі прямим ударом зі штрафного. Цього слід остерігатися. Також Станчу на другому місці за відсотком виконаних розумних передач. Дуже приємно, що випереджає його за цим показником наш Віталій Миколенко. Розумні передачі – це креативний і проникаючий пас, який намагається зламати лінію захисту суперника, щоб отримати значну перевагу в атаці. Ще Станчу дуже багато б'є по воротах, і за цим показником він знаходиться в топі минулого відбору – двадцять дев'ять ударів за десять матчів. Дуже яскраві у румунів крила атаки. Тут можна виділити одразу декількох гравців. По-перше, мова про Комана. Ні, не про цього. Флорінель Коман. Йому двадцять чотири роки. Це основний лівий вінгер еф ка ес бе. Це клуб, який прийшов на заміну славетному Стяуа. На Євро Коман їде на видання, адже вже не перший рік європейські клуби з топ десять пильно стежать за його виступами. Це швидкий та розумний футболіст з потужним ударом. Слід відзначити і Олімпіу Моруцана. Він був основним у Румунії у відборі на правому фланзі атаки. Навіть увійшов в список одного з кращих асистентів відбору. Проте розрив ахілового сухожилля залишило його поза турніром. Не хочеться цьому тішитися, але це велика втрата для румунів. Заміною Моруцана, скоріше за все, стане Деян Сореску з турецького Газіантепа. Він не мав багато ігрової практики впродовж сезону, і повноцінною якісною заміною його назвати складно. Проте у нього є швидкість, і на це теж варто звертати увагу.
Найрезультативнішим гравцем відбору у Румунії став син легендарного Георге Хаджи Іаніс Хаджи з іспанського Алавеса. На його рахунку два голи та два асисти. Ще чотирма результативними передачами відзначився Олімпіу Моруцан, а по три голи забивали Деніс Алібек, Ніколае Станчу та Валентін Міхайла. Що цікаво, Іаніс Хаджи не є стовідсотково основним гравцем збірної. Його основний конкурент – Ніколае Станчу. Як бачимо, у Румунії достатньо футболістів у ростері, аби підсилити якісну команду під час гри. Більшість своїх м'ячів Хаджи забивав після виходу на заміну. Основним нападником є Деніс Алібек. Це тридцятиоднорічний заробітчанин з чемпіонату Катару, але має досвід виступів в чемпіонаті Туреччини, Греції та навіть трошечки пограв в чемпіонаті Італії. Алібек – габаритний форвард для гри у штрафному майданчику. На його рахунку три голи у дев'яти матчах відбору і регулярна практика в клубі. Його дублер Георге Пушкаш з італійської серії Б із невеликою ігровою практикою впродовж сезону. Проте ставку, як на основного, тренери можуть зробити і на двадцятичотирирічного Деніса Драгуша. За турецький Газіантеп у цьому сезоні він забив чотирнадцять м'ячів та віддав два асисти в тридцяти двох матчах. І в цій лінії у румунів є непоганий вибір. Загалом у Румунії непоганий ростер. Футболісти на лаві запасних не сильно будуть відрізнятися за рівнем від основних. І це одночасно і головна сила команди, і головний їх недолік. Адже суперзірок у їхньому складі немає. Румунія на другому місці за кількістю виконаних замін під час відбору. У кожному матчі вони виконували по п'ять замін. І дуже часто ці заміни рятували їхні матчі. Ми ж пам'ятаємо, що команда не програла жодної гри у відборі. Загалом Румунія міцна середня команда, яка вміє організовано оборонятися та будь-що здобувати результат, навіть завдяки антифутболу. Але у команди є і аргументи попереду. Їм важко довго тримати м'яч в ногах, але це достатньо вертикальна команда. Румуни багато роблять навісів у штрафний майданчик. За відсотком точних навісів вони одні з найкращих у відборі на Євро. Ця команда дуже багато б'є по воротах з будь-якої вигідної позиції. За кількістю ударів за меж штрафного вони лідери минулого відбору. Але й гравці центру поля грають в досить розумну гру. Єдиний нюанс – не завжди рівень партнерів може сприяти гарній та ефективній грі. Втім, ідеї у команди дуже цікаві. Вони в топ п'ять відбору за кількістю розрізних передач – вісімдесят дев'ять з сорокавідсотковою точністю. Також технічні гравці не бояться брати гру на себе, особливо у фінальній третині. Румуни шості за кількістю спроб дриблінгу – двісті дев'яносто сім, і близько половини спроб були вдалими. Проте румуни і чимало втрачають м'яч по ходу гри і отримують небезпечні контратаки.
Щоправда, сама модель гри Румунії передбачає, що занадто відкриватися ця команда не буде і атакувати усіма силами теж не буде. Найважливіше завдання – спокій позаду. Отже, і вивалюватися в ситуативні контратаки проти такої команди теж складно, адже близько шести-семи футболістів завжди залишаються позаду. Загалом румуни дають грати супернику з м'ячем і з великим задоволенням грають другим номером. Інтенсивність пресингу, яка була у відборі, навряд буде такою самою на чемпіонаті Європи, адже там вони у пресинг йтимуть ще менше. Проте ця команда буде нав'язувати єдиноборство на кожному клаптику поля, бити по воротах з будь-якої дистанції і намагатися витискати максимум у контратаках. А це той стиль, проти якого нашій збірній дійсно важко грати. Румунія не найслабша команда цього євро, але і не та команда, яку не можна обігрувати. За великим рахунком, ця команда їде на турнір уже як переможці. На них буде менше тиску, ніж на нас, адже задачі вийти з групи будь-якою ціною перед ними не стоїть. Але пам'ятаємо, що це команда з досвідом та має певний клас, якого буде достатньо, аби здивувати і нашу збірну. Пишіть у коментарях, як складеться матч між Румунією та Україною. Чи буде це легка перемога, чи трошечки повозимося з ними. З вами був Вадим Адаменко. До нових зустрічей.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.